Привіт усім! Ніч у Харкові була моторошною. Десь близько 5-ї ранку мене розбудили вибухи. Зараз дуже сильно звив ноги. Настрій нуль. Тільки но магнітофони мене заспокоюють. Дякую за дзвінки зі Львова. Мені дуже було приємно, коли згадали про нас із мамою у скрутну хвилину. Всім святого дня. Не дивлячись на те, що ранок був недобрий, ми поки що живі. Слава Богу. Передплатіть канал, все буде Україна. І ще, передплатники, у мене загинув товариш на фронті. Нехай тобі буде, Олег, земля пухом. Співчуття сім'ї загиблого. Досі перед очима стоїть. Я в шоці, просто, може, від цього звело сильно ноги, не знаю, неспокійна ніч, недобрий ранок. Я намагаюся бути лаконічним. Тримаємось, українці, а іщ, передплатники.